Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про систему протиракетної оборони Праща Давида. Кела Давид, Шарвіт Ксамім, чарівна паличка. Це так перекладається. Система багаторівневої протиракетної оборони армії Ізраїлю. Зенітно-ракетний комплекс середньої та великої дальності. Комплекс спільної розробки ізраїльських компаній оборонної промисловості та американської. Ізраїльські компанії — це Rafael Advanced Combat System, Israel Aerospace Industry, Elbit Israel Systems. І компанії зі Штатів Raytheon American. Призначення цього ЗРК, цієї системи — перехоплення ракет як балістичних, так і крилатих середньої дальності. Ну і також і рашистські тактичних балістичних ракет типу «Іскандер». Праща Давіда призначалась і призначається для заміни в ізраїльському арсеналі таких систем ППО, як «Хок» та «Петріот», ну, ще тих давніх перших модифікацій. Назва цієї системи протиракетної оборони Праща Давида походить з біблійської історії про Давида та Голіафа. Роботи над розробкою цієї системи почались з підписання контракту в 2006 році. В червні 2008 року система була вперше представлена міжнародним клієнтам на французькій виставці озброєнь Евросаторі, яка є одною з найбільших виставок озброєнь в світі. Успішні випробування системи були проведені в листопаді 2012 року та в листопаді 2013 року. В 2015 році система пройшла завершальний етап випробувань. Зараз в деяких, не одному, в принципі, джерелі інформації можна почитати, що з того 2015 року Праща Давида вже стоїть на озброєнні. Може бути, не буду сперечатись, 100% такого я не знайшов ні підтвердження, ні заперечення, бо, в принципі, можливі варіанти, коли що поставлено реально на бойове чергування ну, в один місяць і в одну дату, а офіціальні міроприємства проведені там через якийсь час, там через півроку, через рік, в даному випадку навіть більше. Офіційно лише в квітні 2017 року батарея протиракетної оборони «Праща Давида» була поставлена на бойове чергування на базі військово-повітряних сил Армії оборони Ізраїлю в Хацорі. Ну, тобто тут розбіжності між офіціозом і тим, що ну, дехто стверджує, що з 15-го року, ну, може, і з 15-го. В липні 2018 року «Праща Давида» була вперше задіяна в бойових обставинах. Ну, задля перехоплення двох ракет «Точка У», запущених сирійськими військовими, ну, з території Сирії. 10 травня 2023 року в рамках операції «Щит і стрілка» вперше здійснила успішне оперативне перехоплення ракети, запущеної з терористичного анклаву «Сектор Газа». Ну і взагалі вже в жовтні 2023 року успішно перехоплено ракету великої дальності, запущеної знов-таки з цього терористичного анклаву «Сектор Газа». Ну а під час війни, яка почалась з тієї території, з того анклаву проти Ізраїлю в жовтні 2023 року, вже було здійснено десятки перехоплень зі 100% успіхом. Ну, тобто сама система працює нормально, досконало, все працює. Ну, тепер пару слів вже про саму систему в плані цифри, факти. Пускова установка буксирована, на ній розміщено 12 ракет. Ну, точніше, мабуть, протиракет, правильніше буде сказати. Операційна дальність роботи до 300 кілометрів. На висотах від 30 до 50 кілометрів. Система розпізнає фіктивні та справжні боєголовки. Радар багаторежимний з активною фазованою антенною решіткою. Ракета, ну, протиракета, знов таки поправляю сам себе, двохступенева.
Надманеврена на кінцевій стадії польоту, вже на фазі враження. Швидкість ракети 7,5 махів, це 2,55 кілометри в секунду. Вартість однієї ракети приблизно 1 мільйон доларів. Ну, така інформація коротенька про цю систему ізраїльську, яка, в принципі, деякі експерти вважають її по деяким параметрам навіть кращою за Петріот. Ну, поки що ну, хоча Петріот вже можна сказати, що він вже себе показав дуже добре під час війни Руського рейху проти України, і він навіть вже відволікаюсь трошки так на Петріота, що до війни Руський рейх лякав своїми кінжалами, що вони такі незбиваємі, і лякав Європу. Ну і Європа якось так трошки і тремтіла, може, ну, але побачивши після того, як ці кінжали, ну, може не варто говорити, запросто збиваються, але якщо там стоїть система Петріот, то вона, в принципі, збиває 100%, звичайно, тут немає жодна система в жодній країні, жодний об'єкт на 100% захистити не може, все одно щось десь якось може пролетіти, ну, але якийсь там 95, 97, 92% все ж таки, а сміло можна сказати, що з 10 ракет 9 збиваються. Хоча за даними по Петріоту виробника, дані 60, 65 до 70%. Тобто, якби в Україні українські Збройні сили, українські ракетчики збивали 7 ракет з 10, то американці б не вважали, що це погано, це б було б добре в рамках можливостей цього Петріота теоретичних. Ну, а наші показують, звичайно, результати більш ефективні. Це не лише з Петріотами. Ну, а з пращею Давида зараз вона теж, ця система провіряється в реальній війні проти терористичного Хамасу. І, ну, я не знаю, з Хезболою були там зіткнення реальні чи не були. Думаю, що були. Ну, тобто, теж перевіряється вже в реальних справах. Дякую за увагу. Дякую всім, хто подивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.